Ох і дівчата. Замучили хлопця, що він захекався і сидить собі окремо. Тебе мучили? Давай тобі дам вкусняшку. Бо дівчата це такі, що капець. Так, давайте по черзі. Бери, отходь. Бери, отходь. Чекайте. Ви пропелери, ви швидесенькі. Давайте спочатку хлопчику. Не забирайте в нього. На, хлопчик. Так. Так. Ні. Чекай, чекай. Чекай, дівчинка. До речі, завтра одна дівчинка їде, і хлопець вже заброньований. Залишилась остання дівчинка в нас в продажі. Да, малишка, сидіти. Молодець. Молодець. На я тобі смаколика. Обіжали тебе, дівчата. Обіжали. Ай-яй-яй-яй-яй. Вдвоєм нападають на нього. Він захекався, бідненький, не знає, від кого откусувати. Ах, такі проказниці. Пари работають.